Вони не лише працюють, не покладаючи руки, абсолютно безкоштовно, та ще й не втомлюються щоразу вдосконалювати свої вироби для потреб армії. Запорізькі волонтери вже готуються до осені, точніше, рясних дощів. Тож взялися поліпшувати польові плащі-намети, аби зробити їх якомога зручнішими. Нову модель мілітарного вбрання бачили наші кореспонденти.
Приглушені розмови та безперервний стукіт швейних машин. У цьому волонтерському цеху роботи завжди багато.
Бронежилети шиємо. Це одна із частин, яка допомагає встановити потрібний розмір. На тридцять-сорок бронежилетів за день може вийти.
Це пані Ірина, волонтерка на дозвіллі та фінансова директорка приватної фірми в робочий час. Допомагати армії прийшла сюди ще двадцять п'ятого лютого.
Прийшла, спробувала, сіла, у мене прості деталі виходять.
А ось пані Олена – професійна дизайнерка. За півроку має кілька винаходів удосконалень мілітарного вбрання. Серед останніх актуальний нині плащ-намет, бо ж, каже, вже скоро задощить.
Ну, мы меряем на самый большой размер.
За модель для примірки кремезний волонтер Юрій виріб схвалює.
Зручно. Главное, сухенько.
Пані Олена розповідає, у плащі збільшили капюшон, аби його можна було легко одягати на шолом. А ще для спартанських фронтових умов вдосконалили пакування.
Преимущество это в компактности в такой и в удобстве, ну, хранить, потому что если его не спаковать, то это вот такое вот, ну, такое облако. А мешочки, в которые обычно, ну, хранят плащи, они в первый раз же, как только это, сразу выбрасываются.
Тут пошили зо півтора десятка цих плащів, та як буде велике замовлення, перепрофілюють виробництво жилетів-розвантажувачів. Тож пані Ірині доведеться освоювати нові навички, але це її не лякає.
Буду ходити, поки потрібно буде.
Андрій Почтів, Артем Даженков, Факти I C T V, Єдині новини.